Актуальний тракторець на таку погоду — це з передком. Маємо ось такий практично новий Xingtai з КМовським Laidong двигуном 385. Зараз увімкну масу, запустимо вам тракторця. 244-й, до речі, на редукторних мостах з підсилювачем керма. Ось він засніжений стоїть. І зараз послухайте, як запускається. Гарненький тракторець, він, до речі, 2023 року, здається, випуску. Напрацювання його там приблизно 100 мотогодин. 110 мотогодин, це три передачі, два гідронасоса, один на підсилювач, другий окремо на гідравліку. Три передачі вперед, одна назад. Зараз відкопаємо мотогодини. Демонструю. Він має три точку, має вал відбору потужності на 540 обертів в хвилину, пара гідровиходів. Все працює без жодних проблем, і він має реєстрацію та документи, що важливо. За ціною він 4500, є доставка, є обмін на ваш вживаний тракторець. Якщо цікаво, звертайтеся за номером, дуже цікавий варіант за свої кошти. Економія на новому тракторові абсолютна.